Крики людей та рятувальники, які розбирають завали. Таким видався вечір для мешканців Краматорська. Місто опинилось під прицілом росіян. Зруйновано кілька секцій житлової чотирьохповерхівки у середмісті. Ще щонайменше 8 сусідніх будинків пошкоджені. Згоріли автівки, припарковані поруч. Поліцейські вважають, що це був удар ракетою «Іскандер». Рятувальники попросили вимкнути мотори усіх автівок поблизу, аби була абсолютна тиша. Під завалами все ще можуть бути люди. І таки були. ДСНС деблокувала тіла кількох загиблих осіб. Двох людей вдалося врятувати. Внаслідок ракетної атаки десятки мешканців Краматорська травмовано.
Це не повторення історії, це щоденна реальність життя нашої країни. Країни, яка територіально межує з абсолютним злом і яка мусить його здолати, щоб звести до нуля ймовірність повторення подібних трагедій. Щирі співчуття рідним і близьким загиблих, а всіх винних обов'язково знайдемо та покараємо. На помилування вони не заслуговують.
У місті триває пошуково-рятувальна операція. Працюють слідчо-оперативні групи, вибухотехніки, кінологи, медики, сотні рятувальників та поліцейських. Правоохоронці евакуюють людей до місцевої школи, а поблизу зруйнованого будинку відкрили пункт незламності.